У Хусті відбувся благодійний забіг «Зігрій героя». Назва не випадкова, адже тут збирали кошти на теплі речі для військових. Близько 350 учасників, як дітей, так і дорослих, долали дистанції у 400 метрів та 1 кілометр.
Людям тепер потрібна допомога і добро вертається. Потрібно допомагати людям.
Вітер дув і було досить холодно, але <clears throat> головне не перший, а участь сама. І я просто бігла і розуміла, що навіть якщо не виграю, то все рівно я буду задоволена, що прийняла участь, і це буде залишитися в мене в пам'яті.
Я дуже задоволена, що я прийняла у такому благодійному участь, у такому благодійному марафоні. А чому ти вирішила прийняти участь? Бо я хотіла допомогти нашим героям України.
Ми зараз маємо цю всю можливість лише із-за наших Збройних сил. Ми маємо можливість тренуватися, жити тут спокійно. Так, ці всі нюанси, як повітряні тривоги, це все так насторожує, але ми дякуємо нашим Збройним силам, тому що дуже багато чого роблять вони для нас.
Не готувалися, але завдяки того, що в мене є ще й син у ЗСУ, то я мушу. Чи мені холодно, чи мені не холодно.
Насправді у Хусті досить популярні такі напівмарафони. Цього разу забіг проходив не заради перемоги, а самої участі та збору донатів. Автором та натхненником заходу, власне, був голова громадської організації «Іран Клаб» Василь Цогла.
Постійно формуються нові батальйони і забезпечити ми їх, звісно, всіх не можемо, але по можливості, як можемо, так долучаємося. Мета зараз наша полягає, щоб в першу чергу, які є потреби у наших захисників, їх задовільнити. Тобто це теплий одяг, бафи, рукавички, шапочки.
Цей захід поєднав спорт та благодійність. Попри це, спершу сама ідея такого забігу викликала бурхливе обговорення.
Були сторонники, були і не сторонники цього забігу. Ну, по-перше, кажуть, температура висока, дітки померзнуть, дорослі. Але я вважаю, що такий захід, як сьогодні відбувається в нашій громаді, в нашому місті, потрібно і необхідно робити. Насамперед, <clears throat> ми хотіли показати нашим діткам, нашим батькам, що спорт – це дуже важливо у житті кожної людини. І цей захід дуже корисний і для здоров'я, і для виховання нашої молоді, наших маленьких дітей.
Багато учасників серед дітей є ті, хто має батьків, які зараз на передовій безпосередньо захищають нашу державу від ворога. Тому, в принципі, ми поєднали і приємне, і з корисним. Заціпили категорію дитячу, для них це дуже цінно.
На заході вдалося зібрати 80 тисяч гривень, а всі учасники забігу на завершення отримали відзнаки та смачні подарунки.